Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять першого грудня. У громаді вирішують, що робити з ФАПом у Михайлівці. Наразі він тимчасово не працює. Приміщення фельдшерсько-акушерського пункту потребує серйозного ремонту, а також бракує медичного працівника. Фельдшеру, яка обслуговувала мешканців села вже понад сімдесят років. За станом здоров'я вона не може продовжувати працювати. Лозівський міський голова з депутатами оглянули приміщення місцевого будинку культури. Планують частину його задіяти для ФАПу. Це допоможе оптимізувати витрати, каже очільник громади. Питання фінансування фельдшерсько-акушерських пунктів достатньо складне, адже державні кошти на них не передбачені, фінансуються вони з місцевого бюджету. Лозівчани дедалі менше сплачують за комуналку. Про це повідомив директор ка пе «Жук» Володимир Бреус на нараді комунальників. За його словами, у листопаді в порівнянні з попередніми місяцями проплати знизилися на п'ять відсотків, у грудні ще настільки ж. На підприємстві розпочали роботу по договорам реструктуризації, за якими отримувачі субсидій зловживають ситуацією. Деякі люди, отримуючи субсидію прямим нарахуванням на свої картки, за комуналку ці кошти не сплачують. Підприємство відстежує злісних неплатників та передає інформацію до відділу нарахувань субсидій. Там, в свою чергу, проводять бесіди з людьми. За результатами, деякі мешканці просять борги по реструктуризації знову реструктурувати, аби не втратити субсидію. У Лозівській службі по справам дітей розповіли, як в громаді протягом року працювали з дітками різних категорій. За цей час у нас сиротами стали тридцять одна дитина. Під опіку вдалося віддати двадцять чотири дитини, що опинилися без батьків. Також на території громади функціонує вісім дитячих будинків сімейного типу та одинадцять прийомних сімей, де в цілому живуть більше сімдесяти дітей. Протягом року до дитячих будинків сімейного типу влаштували п'ять малюків. Також у дві тисячі другому році від міста житло отримали дві особи з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ще одна людина отримала компенсацію на придбання житла у сумі чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень за рахунок субвенції з державного бюджету. Лозівські рятувальники продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням. Днями вони працювали з мешканцями Лозової та Первомайського, які проживають біля об'єктів підвищеної небезпеки, різних виробництв, складів тощо. Людям розповідали про правила особистої безпеки та дії у разі виникнення надзвичайних ситуаціях на таких об'єктах. Також фахівці Де Ес Ен Ес розповіли, як запобігти пожежам у житловому секторі, нагадали правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, а також правила пожежної та електробезпеки при користуванні електроприладами.
До уваги шукачів роботи. На сьогодні у Лозовій відкрито сорок сім вакансій, повідомляють у міськрайонному центрі зайнятості. Роботодавці шукають швачок, трактористів, слюсарів, юристів, механіків, працівників інженерного, медичного та інших напрямків. Є пропозиція для внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю. Деякі роботодавці пропонують підвіз до робочого місця. Найбільший рівень зарплат пропонують за вакансіями агронома, головного інженера, тракториста – по двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Є вакансії за десять-дванадцять тисяч, є й ті, де роботодавці пропонують близько мінімалки. Дізнатися детальніше про вакансії та вимоги до кандидатів можна за телефоном нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять тридцять п'ять п'ятдесят, нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять тридцять п'ять п'ятдесят. У День Святого Миколая представниці громадянської організації «Жіночий легіон Лозівщини» влаштували для дітей свято. На вогник до них завітали діти військових, небайдужих мешканців, які з перших днів війни допомагали нашим захисникам, та малеча першого та п'ятого класу п'ятого ліцею. Розважали дітлахів аніматори, приходив і сам Святий Миколай з подарунками та солодощами. Фінансово з організацією заходу допомогли легіону місцеві підприємці. У громадській організації кажуть, що свято для дітей повинно бути, адже дитинство швидкоплинне, а казка, віра в дива та промінчики щастя й світла повинні бути у дітей, незважаючи ні на що. Як ми вже повідомляли, того ж дня у громаді відбувалися також свята від Лозівської громади по старостинським округам та у місті. І до новин Харківщини. Вночі двадцятого грудня російські окупанти влучили ракетами в один з об'єктів нафтогазової інфраструктури в Ізюмському районі. Після влучання виникла масштабна пожежа. Внаслідок обстрілу ніхто не постраждав. У «Нафтогазі» кажуть, встановити збитки зможуть після ліквідації вогню. За інформацією начальника Харківського гарнізону Сергія Мельника, мова йде саме про нафтопереробне підприємство. Станом на одинадцяту тридцять двадцятого грудня пожежу ліквідували на площі чотири з половиною тисячі квадратних метрів. Однак продовжували горіти резервуари та підземні промислові стоки. Вчора вдень вибухи ще продовжували лунати. Харківська поліція отримала Д Н К машини від американських друзів. Кілька місяців тому Харків та область відвідав Говард Баффет зі своєю командою. Під час поїздки в Ізюм вони побачили, наскільки слідчим не вистачає Д Н К машин. Експертизи через багато невпізнаних тіл займають досить багато часу. Тож Howard Buffett Foundation придбали та прислали правоохоронцям чотири сучасні мобільні Д Н К-лабораторії та триста чіпів до них, які усього лише за сто хвилин проводять аналіз Д Н К зразків та зберігають їх на флешці. Тепер слідче управління може впізнавати загиблих усього за кілька годин, причому родини зможуть побачити цей процес. Наразі харківська поліція має чотири апарати. Раніше був усього лише один такий на всю країну. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!